День, бажаю міцного здоров'я. Давно мене не було тут в ефірі. Я вам зараз покажу своїх друзів. Оце такий кіт рудий, пам'ятаєте, той, що гарно так бурчить. А це його кент, пес. Він дуже хвоста гарно круте бублика, бачили? Пес. Диви, в мене є таке печиво з лакове. Будеш? Красавчик, а ти рудий будеш? Та ти такий малий проти того печива, чуєш, ти не потягнеш його? А ну розкажи, потягнеш? Ну, диви, гарно тягнеш. Ти машина будуща. Ти майбутня машина здоровезна. То кент у мене. Але ти такий брудний, він разу приїхав, він вже біжить в машину лізти. Говорю, ні, друже, ти такий грязний, не пустимо. Красавчик. Пес. Зараз доїдаєш своє печиво. І йдеш отак забереш бистренько в рижого, поняв? Я тобі зараз покажу, як треба красти. Давай, доїдай. Та не бійся ти. Доїдай. І пішли в рудого крадемо, він все одно не хоче. І сюди. Воно диви. Бігом сюди. Пес. І сюди. І сюди. Кради, кради в рижого. Ти не кричи, сам провтикав. <laughs> Розкажи, як ти печиво провтикав. Лунтик. М?